Як назвеш свій стан?
Нервую.
А через що? Розумієш?
Ну, напевне, тому що я стикнулася з такою проблемою, що я от до чогось іду, я там хочу бути, а до чого я не знаю. І куди я не знаю. І що там, я не бачу себе і не знаю.
Угу. Угу. А як хотілося б?
І ще раз,
А як хотілося б?
мені б хотілося вже знати, до чого, ну, до чого мені йти, і яка я, і що я хочу.
Угу. То зараз я пропоную подивитися на те, що ти хочеш, саме через піраміду логічних рівнів. Як тобі така пропозиція?
Так,
Швиденько прогулятися по цих рівнях.
я дуже цього хотіла, дуже-дуже, я дуже сильно чекала.
Супер, ну дякую за таке бажання сильне. І ось як ти вважаєш, цей стан, який ти зараз описала, як він буде впливати на таку твою прогулянку?
Ну, потрібно заспокоїтися трошки, видихнути, що я вже
А що зараз можна такого зробити, щоб ти почувалася краще?
Та я проговорила і краще вже.
Так, як я можу тебе підтримати зараз?
Та вже підтримала.
Чудово. Можливо, якісь домовленості ти хотіла б зробити для того, щоб ще краще почуватися?
Ні, мене все устраює, я готова йти скрізь, щоб дізнатися.
<laughs> Дякую. Дякую, надихаюся твоїм наміром, сміливістю. Дякую дуже. Ну що ж, тоді, ось знаєш, перше питання – це ким ти хотіла б стати у своєму житті?
Успішною.
Успішною як хто?
Як мама, як жінка, як коуч.
Угу.
Хотіла б, ну, сама заробляти гроші, і щоб сама могла і себе, і дітей.
Угу. Чи правильно зараз я почула, що саме ось розвиток у коучингу, якщо я правильно почула, перевірю, то саме там ти і не бачиш, куди, як, чи це якось інакше?
Мгм.
Поясни, будь ласка.
Ну, я взагалі не бачила, куди я хотіла двигатися. Як я дізналася про коучинг, я зрозуміла, що о, це те, що мені подобається, це те, куди я хочу йти. Я там себе побачила.
Угу. А ось яку роль хотіла б зараз роздивитися докладніше?
Я, як почула про бізнес-коучинг, я пішла туди, я себе побачила там, а як пішла, потім злякалася, і вже така, я не знаю, чи я туди хочу, чи в бізнес-коучинг я хочу, чи я просто хочу як коуч.
Мгм.
Я так стала, і це мене аж якось в яму так загнало, що я взагалі перестала щось хотіти і кудись іти.
Чи правильно я зараз розумію, що для тебе є окремо якесь бачення коуч і бізнес-коуч?
Ну так, щось мені це показало, що це зовсім якось окремо.
А насправді як це може бути?
Ну, а насправді це можна і совміщати, з'єднувати
<laughs> Як тобі ця думка?
краще.
Угу. То чи потрібно зараз відокремлювати бізнес-коуча від просто коуча, який може працювати і як бізнес, і не тільки коуч?
Ні, не потрібно. Я можу йти в бізнес і там працювати, там же ж такі самі люди, такі самі проблеми, в принципі.
Серйозно? <laughs> О, цікаво. Ну що ж, тоді як тобі пропозиція подивитися на тебе й у майбутньому як на коуча?
Добре.
Ось цікаво, коли б ти хотів, ну ось коуч, да, є якась мета, якийсь там, да, ну, конкретний коуч, який має, зараз, секунду, це, ось буває так, да, що так буває, що ось прям хтось дуже зараз наполегливо телефонує, все, я сподіваюся, що вже заспокоїлися. І мені цікаво, знаєш, ось зараз цей звук, як він вплинув на тебе?
А в мене якось, знаєте, зразу таке, хух, трошки відкладається оце.
<laughs> А наскільки б хотіла відкласти взагалі? Ну,
Ну, взагалі не хотіла відкласти. Взагалі-то я хотіла б уже знати, куди рухатися, але мені щось страшно туди дивитися.
мгм. Мгм. А ну, можемо не дивитися. Якщо страшно.
Ні, <laughs> надо.
<laughs> А чого саме боїшся?
Ну, мені казалось, що я боюся поставити якусь там недосяжну ціль.
Мгм.
Взагалі мені хоч якось страшно уявити себе Успішною. Мені взагалі страшно, що я от я себе, якщо я себе уявлю, а я такою ніколи не стану, я такою взагалі не можу стати, як я туди можу дійти, такого не буде.
Мгм. Цікаво. Ось якщо, знаєш, зараз ну, ось поставити на, ну, не знаю, на паузу, запам'ятати ці слова зараз, які ти проговорила, що, ну, може, і ніколи не стану успішною.
Мгм.
Та? Ну, ось стан до і після.
Мгм.
Ось якщо зараз його там десь зафіксувати, як тобі така пропозиція? А далі все ж таки піти.
Мгм, добре.
Я буду допомагати всіма силами, які в мене є, для того, щоб ця прогулянка була приємною. І, до речі, якщо ти відчуєш, що якось ми не так рухаємося, ти скажи мені, будь ласка, щоб ми ще якось це, ну, змінили цей шлях. Як тобі така ідея?
Добре.
Окей. Ну що ж, якщо б повірити, якщо ти б знала, що стати успішним коучем – це реально. Коли б ти хотіла стати таким коучем?
Через рік.
А як ти зрозумієш, що ти вже стала успішним коучем?
От я уявляю таку картинку, мені являється, мені берег моря, і коли це, ну, будинок, так, і от прям будинок з видом на море. І коли я сиджу і можу працювати от вдома, прям з видом на море.
Мгм. А які там є вже результати цього успішного коуча?
Результати чого?
Ну, ось, як ти розумієш, що все, ти вже успішна, окрім будинку, окрім моря, яке ти бачиш. Що ще має бути, щоб ти сказала, так, я успішна?
Ну, мені не потрібно думати, де взяти гроші. Я можу там собі дозволити.
Тобто вони є?
Ну так.
Мгм. Мгм. Так, так, а ще?
Не є. Я ні від кого не залежу. Я вільна.
Вільна, гроші, будинок, можливість працювати. І якщо подивитися на твоє оточення, коли ти успішний коуч, хто поруч з тобою?
Діти, чоловік, моя сім'я. І всі щасливі.
А цікаво, як твоє оточення сприймає тебе, коли ти ось така успішна?
Радіють за мене, поважають,
Мгм.
цінять.
А коли ти успішний коуч, що ти робиш або зробила для того, щоб стати успішною?
Працюю, сесії проводжу. Щось мені таке ще прийшло, вебінари проводжу.
А ще?
Хоча я інших навчаю.
Так. А що ще робиш?
От якось мені так уявляється, що мене слухають. Я говорю, там велика кількість людей, мене слухають, ці цінні ці слова.
Мгм. Цікаво, які якості допомагають тобі ось так працювати, проводити сесії, вебінари, навчати?
Активність, впевненість, цілеспрямованість, радість до життя,
А у що ти віриш, коли ти стала вже успішним коучем?
в себе.
А ще?
Я вірю в те, що все можливо.
А як зараз це?
Ну, на початку не вірила, а зараз вже пошатнулася.
Мгм. А цікаво, а що цінного приходить в твоє життя, коли ти стаєш таким успішним коучем?
Ну, свобода приходить. От свобода в тому і в переміщенні, і в тому, що я можу робити, що я захочу. Взагалі в усьому.
І коли почала говорити про свободу, голос якось змінився. Прокоментуєш?
Ну, я ніколи не думала, що свобода для мене щось <laughs> значить.
І як тобі з цією думкою?
Добре, цікаво так.
А що найцікавішого у цьому?
Ну, от для мене зараз це таке відкриття, що я уявила взагалі от себе. Я думала, що я цього ніколи не зможу зробити. Мені чогось було, що я не зможу нічого не сказати, що я не зможу придумати навіть.
Мгм.
А тут якось уявилась така картинка і уявилося таке, про що я взагалі ніколи не думала. І думала, що я там, я ніколи туди не піду.
Мгм. А як зараз?
Ну, а зараз всередині така, я можу.
І ось коли ти зараз це усвідомлюєш, що ти можеш, що ти вже побачила, які можливості відкриваються, що ти робиш для того, щоб стати успішним коучем, що стає для тебе важливим, то ким ще себе відчуваєш, окрім успішного коуча, коли приходиш до цього результату?
Ну, успішна, щасливою мамою.
Коли ти успішний коуч, коли ти успішна, щаслива мама, як ти вважаєш, як ти змінюєш взагалі цей світ?
На краще змінюю.
А що люди можуть від тебе отримати такого, що змінить їх життя на краще?
Ну, теж вони отримують усвідомлення, теж їхнє життя змінюється, я можу змінити і мислення, і в них теж може перевернутися світ так само, як і в мене. І стати життя краще, вони будуть більше як розуміти, більше бачити свої можливості і йти за своїми мріями.
Ось коли ти стаєш людиною, коучем, мамою, яка може допомагати іншим перевертати їх світ, покращувати, мріяти, то хто ти тоді в своєму житті для себе?
Ну, я для себе як на такому якомусь п'єдесталі, що я досягла, я змогла, я можу.
Коли це є усвідомлення, що змогла, досягла, то що тоді починаєш цінувати в своєму житті найбільше?
Рішучість і впевненість йти до мети.
А у що потрібно вірити, щоб йти до цієї мети?
У себе, в свої можливості, в те, що я зможу.
І які якості тобі допоможуть йти до своєї мети, незважаючи ні на що?
Активність моя, моя цілеспрямованість і впевненість у собі, що я зможу.
Що готова зробити для того, щоб проявляти цю активність і віру в себе?
Ну, потрібно продовжувати так само те, що я вже роблю, і ще як не відволікатися і не думати, що для чого воно мені нужно і чого я сюди, а знати, що воно мені реально потрібно, що я знаю, куди я йду. Я бачу цілі, бачу, куди мені йти.
Цікаво, що зараз відчуваєш?
Якесь таке здивування.
<laughs> Здивування про що? Поділишся?
Про те, що я змогла уявити себе.
Мгм. І ось тоді, що стане, можливо, першим кроком до твоєї мети найближчим часом?
Найближчим часом це потрібно брати клієнтів у роботу з хаба, активно практикуватися.
Угу. Як тобі?
Добре.
Ми з тобою прогулялися по цим рівням. Ось зараз. Які можеш висновки зробити, чим поділитися?
Я змогла себе уявити. Я в собі відкрила те, що я не бачила, <laughs> що я там можу із людьми спілкуватися і можу проводити якісь вебінари, зустрічі, що мені це подобається.
Мгм.
Я не думала, що мені це сподобається.
<laughs> Дякую дуже. І ми, пам'ятаєш, фіксували до і після. Ми хотіли порівняти ось зараз. Як би ти назвала стан, у якому ти зараз?
Ну, такий трошки ейфорія, таке полегшення і таке якась радість, така якась цікавість. Хочеться навіть більше щось там може уявити.
Угу. Угу. Дякую. Якщо порівняти, да, ось цим станом, пройшло там, ну, я думаю, хвилин 10, я не дивилася на час, і стан змінився. Як ти надалі зможеш використовувати цю піраміду для того, щоб підтримувати себе як інструмент для саморозвитку?
Ну, я буду заглядати отуди, де я, хто я і що я для людей приношу.
Мгм. Дякую тобі. Дякую за твої думки, за зміну стану.
Дякую велике, Ірма.
І бачу вже питання в чаті. Да.